О, незламні! Всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні, друзі, у нас з вами восьме нуль восьме. Дуже важлива дата для багатьох з вас. Чому? Зараз розкажу. Ви мене дуже постійно е, запитували, як можна притягнути кохання, як зробити так, щоб мої стосунки були е, більш гармонічнішими. Ви мене запитували, що вам робити, щоб притягнути гроші, щоб ви, щоб ваші бажання здійснювалися, а ви відчували себе неймовірно класно. Якщо у вас є такий запит, то це відео спеціально для вас. Але перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, які ваші запроси. І я обов'язково передивлюсь кожного, хто написав коментар, і по, по максимуму допоможу в вирішенні вашого запитання. Давайте перше розглянемо нумерологічне значення цього числа. вісім – це у нас число безкінечності, циклічності, сили природи. І я вам більше скажу, що деякі маги і спіритуалісти вважають число вісім одним з наймістичніших чисел взагалі в світі. Воно означає сам світ, тому що все в нашому світі повторюється, і ви це прекрасно знаєте. Ну, але що має, що це за таке число вісім за допомогою карт Таро? Це число вісім уособлює собою число карти сили. По-перше, карта сили – це перемога вашого внутрішнього над вашим зовнішнім, тобто перемога над фізіологією. І ось якраз ця карта, вона уособлює людей, які мають, можуть мати якісь проблеми з здоров'ям, але настільки сильні, що ці проблеми самі собою зникають, друзі. А тут у нас випадає дві вісімки, друзі, восьме, нуль восьме. Це взагалі дзеркальна дата, яка допоможе в вирішенні дуже багатьох запитань. Друзі, я вам дуже, дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що ці поради врятують вас від тої проблеми, яка у вас є. А я впевнений, що нічого в світі не буває просто так. І це відео потрапило для вас не просто так. Тому додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, що можна робити в цей день, а що категорично не можна. І, звичайно, які ритуали зробити для того, щоб мати те, що ви хочете.
Отже, перше, що найголовніше нам з вами потрібно робити в цей день, це загадувати бажання. Але коли саме загадувати бажання? Звичайно, в цей день. Але коли саме, в якій, в якій е, часовій межі ідеально воно підійде? Бажання ми загадуємо з самого ранку, куди, коли у нас випадає е, в вісім ранку вісім хвилин, вісім нуль вісім. Тобто це ідеальний час для того, щоб загадати ваше бажання. Причому це не просто ідеальний час для того, щоб загадати бажання, а це дійсно найміць, найсильніший такий енергетичний вплив буде для того, щоб передати ваше бажання Всесвіту. Він почує це на сто відсотків. Ось побачите, згадайте мої слова. Тому, будь ласка, не соромтеся загадувати щось дуже велике, тому що а, дуже багато людей себе обмежують. Ну, там, загадаю собі там якусь невелику дрібничку. Ні, друзі, ви можете уявити, восьме нуль восьме в вісім нуль вісім. Це неймовірно трансформується аж в чотири рази сила цієї дати, і весь ця, вся ця енергія підніме ваше бажання до самої пікової точки. І це бажання здійсниться стовідсотково, рано чи пізно, але це відбудеться. Тому, коли ви прокидаєтесь в, в цей час, обов'язково пропишіть це бажання. Вам потрібно аркуш, ручка, і обов'язково пропишіть. Наприклад, я хочу познайомитися з класною дівчиною, яка має ем, відповідати всім моїм внутрішнім ем, потребам. І я записую, хочу познайомитися з дівчиною, е, з такою зовнішністю, з таким внутрішнім е, е, своїми характеристиками і тому подібне. Я хочу велику машину чи велику квартиру. Я розповідаю, де я саме хочу цю квартиру, в якому місті, в якому, на якій вулиці. А, ви пишете, скільки кімнат там має бути, як вона має виглядати, будинок має бути старий чи новий. Друзі, чим максимальніше ви розпишете це, тим більше і краще а, спрацює ваше бажання. Ось якщо буде це максимально розписано, ви будете мати стовідсоткову гарантію того, що це обов'язково з вами відбудеться. Друзі, також не забувайте, що ваші наміри мають бути чесними. Якщо ви відчуваєте, що в ваших стосунках ем, щось відбувається не так, і ви, ну, щось сумніваєтесь в тому, чи зустрічатися мені з цією людиною, чи не зустрічатися, то це трошечки не те бажання. Ви повинні вірити в своє бажання на сто відсотків. Якщо ви хочете там чогось і того, що дійсно вам не, не, не належить, того, що ви дійсно не хочете, воно може збутися і вам це не сподобається. Тому, друзі, будьте дуже впевнені у вашому бажанні, тому що воно здійсниться.
І коли ви загадуєте, що я хочу дуже-дуже-дуже-дуже неймовірно колосально велику суму грошей, пам'ятайте, що вам обов'язково треба записати, як саме ви їх отримаєте. Не просто я хочу мільйон доларів і мені воно бахне на, на голову, а ви повинні написати: я знайшла ідеальну роботу, чи знайшов ідеальну роботу, в якій я заробляю дуже багато грошей. На цій роботі я буду робити оце і оце і оце, і таким чином я їх зароблю. Друзі, ви повинні розуміти, що правильне сформульоване бажання дає вам стовідсоткову гарантію успіху. Наступний аспект також дуже важливий – пробачати образи. Друзі, якщо ви маєте сварки з кимось із ваших близьких, друзів, чи ви просто маєте якусь дуже-дуже стару образу на людину, яка може вже і навіть не жива, ви повинні пробачити. Як це робиться, друзі? Ви повинні закрити очі, уявити собі ту людину і просто уявіть, що ця людина безмовно сидить перед вами, як ось я зараз напроти вас. І е, скажіть, будь ласка, цій людині все те, що ви відчуваєте. Навіть якщо ви відчуваєте якусь біль, чи сум, чи щось у такому форматі, ви повинні все висказати з закритими очима, друзі. Це обов'язковий процес. Вискажіть. Хай воно лється все, що завгодно. Ви можете сказати вголос, ви можете сказати про себе, як вам буде зручно. І дивіться на цю людину. А ця людина буде сидіти, я вам я впевнена на сто відсотків, вона нікуди не дінеться. Цей образ, він нікуди не дінеться. Але в кінці ви повинні сказати про те, що я більше не можу і не хочу тримати цю негативну енергетику в собі, я хочу її відпустити, і тому я тебе пробачаю і відпускаю все, що з нас тобою об'єднує. Я більше не хочу на собі нести цю енергетику, я пробачаю, відпускаю, і хай буде так. Друзі, після цього відкрийте очі, і ви відчуєте неймовірну легкість. От я вам розповідаю, і в мене мурашки по шкірі йдуть. Друзі, це неймовірна практика, вона допоможе вам трансформувати всі ваші образи в щось дуже приємне і звільнить, найголовніше, звільнить від цього негативу, друзі. Рекомендується зробити саме восьмого нуль восьмого, тому що ваша сила, сила вашої енергії, сила вашого наміру знищить абсолютно весь негатив, який живе в собі. І також, друзі, інколи нам дуже потрібно пробачити себе. Для цього є наступний ритуал. Ви підходите до зеркала, дивитесь на себе і говорите про те, що не дивлячись на те, що ти там з тою людиною вчинив так, чи з тою людиною, чи це може бути просто якась внутрішня образа на себе, що я не встиг сказати там якісь речі тій людині, чи я наговорив своїм батькам щось дуже погане, яких вже нема.
Е, є дуже багато моментів, які, я впевнений, ви знайдете в своєму внутрішньому світі, е, які е, тримають вас образами на себе. То ви повинні собі сказати: слухай, все відбулося так, як захотів Всесвіт. І ти не міг ніяким чином вчинити абсолютно ніяк інакше. Тому я пробачаю себе за те, що відбулося в моєму житті ось це і ось це. Друзі, я вам гарантую, що ось цей день буде настільки сильний, що ви просто енергетично будете е, е, перезаряджені, пере, е, перезапустите себе, і ви побачите, наскільки легше вам стане. Третє. Планувати нові проекти. Друзі, я вам, якщо ви дивитесь частенько моє, мої відео, а якщо не дивитесь, то я вам розкажу взагалі своє життєве кредо – це планувати. Звичайно, кажуть, що не треба планувати, там е, треба жити сьогоденням. Я живу сьогоденням, нам, ну, принаймні намагаюся це зробити. Але планувати для нас це також дуже важливо. В цей день, якщо ви сплануєте своє життя на, там, на, до кінця року, е, то у вас вийде абсолютно все, що ви напланували. Але єдиною умовою, знову ж таки, записати, друзі. Беремо щоденник свій, свій, якщо у вас нема, заведіть обов'язково і записуйте. Я хочу, і записуйте. Я хочу змінити роботу, я хочу відновити стосунки, я хочу поїхати на відпочинок, я хочу, щоб закінчилась війна. Я думаю, що якщо ми всі з вами е, запишемо це, то це дасть дуже гарний поштовх і силу нашим Збройним силам України. Я впевнений, що це дуже допоможе. Далі, ви можете записувати абсолютно всі ваші потреби. Я хочу, ну, від маленького, елементарно, хочу замінити плінтус на кухні, закінчуючи, я хочу, щоб е, е, я знайшов чи знайшла другу половину, е, і ви повинні все це спланувати. Тобто, що вам дуже сильно хочеться. І також не забудьте написати в цьому щоденнику, що я хочу змінити. Знову ж таки, е, що ва-, от в, напишіть, будь ласка, в цьому щоденнику, що вас бісить зараз максимально, що, е, що відбувається у вашому житті, що ви прокидаєтесь, і такі маленькі подразники, знову ж таки, на той плінтус, знову ж таки, ви, наприклад, постійно прокидаєтесь, і ви відчуваєте себе, що це не ваша квартира, що я хочу щось змінити. Ви змінюєте квартиру. Пишіть буквально все, що вас бісить в цьому світі, і трансформуйте це в позитив. Друзі, я вам гарантую, що якщо ви сплануєте в цей день ваше життя на півроку, ось, наприклад, в цьому місяці це, в цьому місяці це, в цьому місяці те. І взагалі, мені здається, що це дуже класна практика взагалі планувати свій день, записувати, що вам потрібно зробити, для того, щоб ви не забували і не відволікалися. Пам'ятайте, будь ласка, друзі, уважно, що дисципліна Вона допоможе вам не відволікатися на те, що вам заважає жити, те, що вам заважає рухатися до вашої цілі. Пояснюю ще раз, для того, щоб дійти до, дійти до якоїсь цілі, у вас потрібна бути дисципліна, а планування вашого графіку денного, вона дасть вам цю дисципліну, тому що ви чітко йдете по своїм категоріям того, що вам потрібно зробити. Бо нехай на початку це буде, ну, там, половина того, що ви запланували. Але ви вже будете бачити, наглядно будете бачити, що ви вже дуже багато зробили. І продуктивність найголовніше. До речі, про продуктивність ми поговоримо ось буквально через секунду. Отже, продуктивність в цей день дуже важлива. Максимально робимо все для того, щоб вирішити ваші запитання. Наприклад, у вас є там незавершені питання в якихось там сферах. У вас є там питання розібрати шафу, у вас є там якісь, ну, від якихось, звичайно, битових моментів, закінчуючи до серйозних якихось розмов. В цей день обов'язково потрібно бути, щоб ви були продуктивні, друзі. Сходіть в зал, позаймайтеся спортом. Далі, займіться прибиранням, поприбирайте в хаті, щоб максимально можна було реалізовувати свій простір, щоб чистенько все було. Чистити все, перебирати все, викидати все непотрібне в цей день ідеально для того, щоб оновити свій фон енергетичний. І мало того, ви ж повинні розуміти, що наша хата – це місце, де ми проводимо дуже багато часу. І, звичайно, що наш, для того, щоб наша енергія була чистенька, нам потрібно і чистенький простір. Тому обов'язково почистіть. Розказую дуже швидкий спосіб почистити хату. Звичайно, взяти просто елементарно вогонь, свічку церковну, чи можна звичайну свічку, але щоб вона була з натуральних компонентів, таких як, наприклад, віск, можна будь-якого формату віску. А, і почати вичищати повністю хату. Заходьте в хату, починаючи ось ось двері перед вами, і ви починаєте по ліву сторону, отак по часовій стрільці, ви йдете, прочищаєте кожну кімнату. Це елементарно. Можна використати паласанто, шавлію, якісь ефірні масла, можна використовувати благовонії, друзі, це також дуже допоможе. Додайте в вашу, додайте в кип'ячену воду сіль, звичайну, ну, можна морську, якщо у вас є там, бо це в супермаркеті купить там за воно п'ятнадцять гривень, двадцять гривень коштує кілограм. Морська сіль, прямо цілий кілограм туди в, в відро з водою і промийте все ваші поверхні. Всі ваші поверхні. Промийте підлогу, промийте ем, ем, якісь полички. Але пам'ятайте, що не можна мити якимись ем, засобами, не дода-, не додаючи більше нічого.
І друге, це, звичайно, ви маєте мити все своїми руками, навіть підлогу, друзі. Таким чином прочищається карма, прочищаються всі ваші енергетичні блоки, і ви побачите, як ви енергетично змінитесь. Друзі, ваша активність – це великий бонус в майбутнє для вашої енергії і для того, щоб притяг-, притягувати в ваш дім фінанси, притягувати в ваш дім любов, е, нові можливості. І, звичайно, ви будете почувати себе на сто відсотків. Ну і останнє на те, що обов'язково треба зробити, це, звичайно, друзі, помедитувати. Медитація – це найкращий час для того, щоб, е, змі-, е, для того, щоб, е, в-, якщо особливо останнім часом у вас був стрес, якщо особливо останнім часом ви почуваєте себе дуже погано, е, ви, ви не, не вистачає сил, енергії і тому подібне, звичайна медитація це вирівнює. Що таке медитація? Я думаю, що багато хто з вас знає, що таке медитація, чули, що таке медитація, але мало хто робить. Напишіть в коментарях, чи медитуєте ви взагалі. Що таке медитація? Це спостереження, друзі, спостереження за чимось. Наприклад, ви закриваєте очі, розслабляєте і спостерігаєте, як ваше тіло повністю розслабляється. Для чого це робиться? Не для того, щоб ви там піднялися на якусь, е, е, астральну проекцію, ну, якщо ви тільки за-, це, не маєте це за планом. Але для звичайних людей, які просто хочуть трошечки енергетично зробити собі чистку, вам найкращим способом треба розслабити весь ваш організм. Е, ми робимо таким чином. Ми закриваємо очі і починаємо з ніг. Уявляємо, що кожен наш пальчик розслабляється, е, розслабляємо наші ноги. І так знизу до гори, е, до нашої маківки голови ми розслабляємо. Просто уявляємо, як воно розслабляється. І ви побачите, через двадцять хвилин ви відчуєте себе абсолютно інакше. Друзі, ну а якщо вам важко розслаблятися без якогось супровіду, то в мене для вас чудовий подарунок. Саме для вас в мене є суперканал, де ви можете медитувати кожного дня під дуже класну медитативну музику, яка розрахована для різних сфер вашого життя. Щось може притягнути, що від чогось, як то кажуть, щось відрізати від свого життя. Тому, друзі, нам в, в, в описі цього відео є унікальний, унікальний канал, де ви можете безкоштовно, друзі, медитувати. Там дуже багато різних відео, і там і атмосферні відео. Коротше кажучи, вам сподобається, друзі. Просто медитуйте, насолоджуйтесь життям і очищайте свою енергію з задоволенням. Ну, а тепер ми поговоримо, друзі, з вами про те, чого категорично не можна робити. І перше, про що ми поговоримо з вами, це сваритися. Друзі, всі сварки в цей день Принесуть вам нещастя. Мало того, що вони принесуть нещастя в ваш дім, в ваші стосунки, так вони ще принесуть нещастя в ваш е, організм. Вони залишаться на вашій аурі. А потім це прибирати дуже важко. А потім ви кажете, чого я такий, е, наче завіжений, чого мене все бісять, чого я погано себе почуваю, чому я погано сплю. Так от, рідні, якщо це все у вас відбувається, знайте, що у вас просто непочищена аура і карма, ну там, я не знаю, по кармі також можуть різні моменти проявлятися. Тому, будь ласка, ні в якому випадку не сваримося, навіть якщо нас сильно провокують. А ви повірте, темні сили, коли відчувають, що ви хочете перейти на світло, вони будуть максимально е, е, використовувати свої засоби для того, щоб ви не змогли втриматися і почали е, з кимось сваритися. Маніпуляція буде активна, дуже глобально. Тому, друзі, якщо ви відчуваєте, що друга половина чи людина, яка, яку ви не знаєте, намагається з вами якимсь чином вступити в конфронтацію, пам'ятайте, що це, ну, це вам знак того, що ви навпаки піднімаєте свої вібрації. Це вам знак того, що люди хочуть вас м, трошечки присадити. В цей час ви не реагуєте ніяк. От вам наступили на ногу в трамваї чи в метро. Ви спокійно, вибачте, вибачте, і все. Якщо людина починає, типу, да що, та то, да ви мені це. Ви спокійно каже, я вибачився, все, я більше з вами розмовляти не буду. Спокійно, друзі, не вступайте ні, в, ні з ким в конфронтацію. Позвонила там, позвонили батьки, щось там починають, та, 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 стільки негативу. Будь ласка, скажіть, вибач, я зараз не хочу з тобою розмовляти, чи я не буду про це розмовляти. Я не хочу, я не буду. Все це ви повинні триматися, друзі. Беземоційність ваша допоможе вам в вирішенні дуже багатьох проблем. Тому, друзі, ні з ким, ні в які конфронтації ми в цей день не вступаємо. Наступне, ні в якому випадку не е, витрачайте кошти на необдумані е, покупки. Друзі, в цей день взагалі мені здається, що кошти трансформувати, якщо ви дійсно щось хочете таке зробити, витратити кошти, то ні в якому випадку не в цей день, друзі. Не можна купляти е, якісь дорогі квартири, не можна купляти речі, якісь, які вам не потрібні. Е, єдине, що ми можемо витрачати в цей день, це на наше здоров'я. Можемо витрачати на наше навчання і на нашу їжу. Тобто найнеобхідніше по факту. Ніяких е, сильних таких, знаєте, глобальних покупок ми не робимо. Чому? Тому що це день трансформації, це день сили, знову ж таки, як я ще раз кажу, ми орієнтуємося по карті сили.
Карта сили, вона каже про те, що емоційна сила набагато сильніша, тобто це перевага емоційної сили, стійкості, впевненості над матерією. Тому, будь ласка, в цей день дуже буде багато провокацій від темних сил. Вони захочуть, щоб ви там купили щось там дороге, дорогуще таке, знаєте, аби щоб ці кошти більше до вас не повернулися. Тому, друзі, саме в цей день, для того, щоб ви, якщо ви хочете, щоб кошти вам повернулися в двадцять, в тридцять, в тисячу разів, вам потрібно витрачати на своє навчання, витрачати на своє здоров'я. Е, ось повірте мені, оце, що ви хочете там, наприклад, записатися в тренажерний зал, ви не думали, коли в цей там день підібрати, щоб записатися, щоб піти. Це день ідеальний для цього. Витратити кошти, там якусь тисячу-дві тисячі гривень на місяць витратити на зал, я вам гарантую, що ці кошти до вас повернуться. Вивчити якусь нову е, інформацію, піти на навчання е, якимсь, я не знаю, від творчості, закінчуючи до якихось мов. Все це ви також можете витрачати, і воно буде вам повертатися. Отже, друзі, ні в якому випадку, ще раз нагадаю, ні в якому випадку ми не витрачаємо наші кор-, на кошти на щось таке, що може принести вам негативний аспект в плані того, що а, ви можете щось купити, а потім жалкувати про це. Тому, друзі, дуже вам рекомендую в цей день дослухатися до моєї поради. І останнє, але не останнє позначення, друзі, це негативні думки. Ви знаєте, дуже багато людей не знає цієї стратегії, цієї, цього невеликого ритуалу, ці, цього одного слова, яке допоможе вам знищувати весь негатив. Я вам так скажу, мені дуже часто приходять в голову різні такі, знаєте, речі, типу формату: ой, щас нас будуть бомбити, ой, там, а ця людина зараз так от зі мною поступить, ой, а там я недостатньо га- гарний для ц-, для цього чи для цього, ой, а, а блін, а якщо я запишу відео там про це, то чи нормально мене сприйнять люди? Я звичайна людина, як і ви, абсолютно. Я теж маю оці погані думки і погані думки інколи про інших людей. Друзі, але я знаю єдине правило, єдине слово, яке вам допоможе все це знищити. Отже, в момент, коли ви починаєте думати щось негативне, наприклад, ви їдете в машині і, і вас в голову щось бахнуло, ой, щас ми розіб'ємося, ой, там щось щас буде погане, ой, я там те-те, те-те, те. Друзі, єдине слово, яке ви говорите про себе, якщо ви ловите себе на цих думках, а вам потрібно буде контролювати ці думки, а ви кажете слово «я відміняю». Я відміняю цю думку. Я відміняю це, це, це мислення. Я відміняю все, що несе негатив. Відміняю, друзі.
Ось це слово допоможе вам повністю знищити всі ці думки. Ви знаєте прекрасно, що думки притягуються, притягуються як магніт, особливо коли ви маєте дуже сильну енергетику. І я вам скажу, що коли ми починаємо думати про негативно, про якусь людину, через там декілька секунд вона може реально повести себе саме так. Коли ми їдемо в машині і думаємо про те, що ми розіб'ємося, ми реально можемо притягнути до себе цей негатив. Так, ви можете не розбитися, але, по-перше, ви будете мати постійно відчуття тривоги, а по-друге, ви будете притягувати до себе, ну, наприклад, там невеличка аварія відбудеться, чи ви стягнете в затор, тобто щось може притягнутися в будь-якому випадку. Але я знаю, що є випадки людей, наприклад, як я, напевно, по собі сужу, що мені достатньо подумати про щось негативне, і це воно притягується однозначно. Тому що я вчора сидів е, на, е, в тренажерному залі і думаю, так, щось не було давно тривог, треба, напевно, вже сьогодні будуть тривоги. Я притягнув це, друзі. Реально притягнув. І ось сьогодні от вночі були тривоги. Тому, друзі, я дуже хочу вам е, порадити, бо я також інколи забуваю собі це сказати, відміняю, відміняю. Е, друзі, пам'ятайте, якщо ви зловили себе на думці якійсь негативній, а в цей день це буде дуже часто у вас відбуватися, кажіть, я відміняю. Я відміняю цю думку про себе. Подумали, все, я відміняю, все, я не хочу більше цих думок. І рухайтесь далі. Ось побачите, воно спрацює з вами на сто відсотків. Ви перестанете про це думати. Я знаю, як воно працює, я знаю, що Всесвіт, він вам допомагає. Тому, друзі, будь ласка, використовуйте ці поради і створюйте свій неймовірний вібраційний фон добра, позитиву і гармонії у себе вдома. І я впевнений, що якщо кожен з нас в цей день буде використовувати мої поради, він може змінити всю енергетику нашої країни. Друзі, нам не вистачає трошечки віри в щось дійсно таке, чого нам Ну, чого, чого, чого ми не бачимо. А це віра в те, що е, все ж таки буде, і е, я впевнений на сто відсотків, що буде світло е, в, конце, в кінці тунелю. І е, я знаю прекрасно, що закінчиться війна, і з нами буде все добре, і е, всі Україна переможе. Я знаю це прекрасно. Тож давайте фокусуватися не на тому, що щось таке, на чомусь щось глобальному, а давайте починати з себе. Тому що все починається, наша країна починається з людини. І е, наші українці, е, вони, знаєте, неймовірно сильні своєю думкою, вони неймовірно сильні своєю енергетикою. А якщо ви так також думаєте, пишіть в коментарях це. Е, і я впевнений, що коли кожен українець, а особливо жінки наші українські, почнуть е, думати позитивно, якщо почнуть наше своє життя е, притягувати найкраще, я впевнений, що зміниться і вся наша країна. Друзі, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося з вами вже дуже-дуже скоро. Хай вам щастить!